Всім привіт, мене звати Артем. Знаєте, в останній час я став помічати, що видавці у пошуках нових ігор все частіше звертають свою увагу на ігри-квести. І дійсно, цих ігор стало набагато більше на українському ринку за останній рік. Проте такого мозколомного і непідступного квесту я, чесно кажучи, ще не бачив. Тож зустрічайте! Таємничі історії, справа номер 1, ідеальний план в локалізації видавництва Woodkid. Дивно, але це той тип квестів, де у вас немає закритих елементів, вам доступно все і відразу. Адже тут ви виступаєте у ролі приватних детективів, які повинні допомогти головному слідчому вирішити справу. Вам передають усі зачіпки, докази, в цілому все, що є, і ви, досліджуючи один елемент за одним, повинні самостійно відтворити послідовність подій, скласти, так би мовити, пазл і розв'язати головоломку, як зазвичай, давши вірні відповіді на кілька запитань наприкінці гри. Із цікавого тут можна відмітити те, що вже на початку вам, крім особового діла потерпілого і усіх підозрюваних доказів, там і купи іншого, також надають доступ до допитів, які є нічим іншим, як аудіозаписи, які вам буде потрібно прослухати і розшифрувати.
Протокол допиту в'язня Федора Федорчука від 11 серпня 2022 року. Пане Федорчук, що ви можете розповісти про загиблого?
Крім цього, ви також будете робити відеодзвінок. Нехай і не справжній, але вельми незвичний і цікавий, що, звісно, також ховатиме підказки для розв'язання справи.
Доброго дня, шановні приватні детективи. Дякую вам за те, що ви знайшли час поговорити.
Також ви отримуєте доступ до камер відеоспостереження і навіть чат із головним детективом, який веде цю справу, і він, прибувши до в'язниці, де в цілому їй відбулося вбивство, зможе відвідати деякі локації за вашими вказівками і тим самим пошукати додаткові зачіпки. Але це все ми говоримо про загальну ідею. А якщо копнути глибше, то тут, крім звичайної вибудови лінії подій, вам також буде необхідно розв'язувати її локальні головоломки, як за допомогою коду Брайля чи навіть морзянки, яку на слух вам буде потрібно відтворити. Спойлери, спойлери. Навіть ліхтарик вам знадобиться для вирішення деяких задач, тож що повирішувати у цій коробочці дійсно є. Але головним все ж у цьому квесті є ваша свобода, адже ви не отримуєте тут прямих натяків або якоїсь структури. Ні, вам все буде потрібно вибудувати самостійно, все від знаходження підозрюваного, мотива, знаряддя вбивства і те, яким чином він спробував позбутися покарання. Все лягає на ваші плечі. І ось цим цей квест і здався мені таким незвичним, адже навіть маючи можливість скористатися підказками, повірте, вони дають не так вже й багато, тож знову ж доведеться все самому.
І от через це мені Таємничі історії: Ідеальний план здалася трішки сумбурною з одного боку і хардкорною, адже я завжди звик отримувати інформацію якось частково. А тут на тебе просто вона висипається і структуруй все як хочеш, роби як побажаєш. Дуже незвично. Але цим цей квест точно відрізняється на тлі інших. І на цьому у мене все про цю коробочку. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!